Із початку року Полтавське обласне територіальне відділення Антимонопольного комітету України видало більше тисячі рекомендацій суб'єктам економічної діяльності, аби запобігти виникненню монополії. Це значно більше, аніж у минулому році. Зростання ж кількості справ та рекомендацій для усунення зловживань монопольним становищем, пояснює голова тервідділення комітету Володимир Оніщенко, пов'язано із ретельнішими перевірками підприємств в галузі житлово-комунальних послуг.
У нас такої кількості рекомендацій не було за весь час моєї роботи, і вони появилися в результаті того, що ми в минулому році почали досліджувати ринки житлово-комунальних послуг не тільки в містах обласного підпорядкування чи районних центрах. Ми в минулому році розпочали дослідження ринку житлово-комунальних послуг повністю по межах Полтавської області. Ми дійшли до кожної сільської ради.
Між тим, кількість справ проти одного з монополістів «Полтаваобленерго» зменшилася, проте проблеми залишаються.
Нав'язуються якісь додаткові послуги, де, скажімо, є певні обмеження з боку природнього монополіста «Полтаваобленерго». Безумовно, цих порушень вже менше, ніж було в минулому році. В минулому році у нас була достатня кількість порушень. Ми тільки по одній справі у нас було по Полтава місту 65 фактів порушень. Сьогодні їх менше, але сьогодні ще тільки перший квартал закінчився.
Прокоментував Володимир Оніщенко і зростання ціни на проїзд у полтавському транспорті. На відміну від встановлення тарифу на експрес-кільцеві минулого року, нинішнє підвищення тарифів обґрунтоване. І за словами голови тервідділення антимонопольного комітету, ціни на пальне зросли чи не вдвічі порівняно з тими, що закладені у розрахунки. Проте Володимир Оніщенко висловив занепокоєння тим, що тарифи вже діють, а документація, яка підтверджувала на юридичному рівні зростання ціни, до антимонопольного комітету перевізники так і не надали, хоча мали б це зробити до 15 квітня.
Мамай Олександр Федорович сказав чітко, тоді я беру інформацію з засобів масової інформації, що він перевізникам повідомив, що ви надайте розрахунки в міськвиконком, ми направимо їх в антимонопольний комітет та депутатам Верховної Ради, да, після отримання висновків приймемо рішення. Так от я можу сказати впевнено, якщо до слідуючого понеділка у нас не будуть лежати розрахунки, я буду вимушений порушити справи по перевізникам міста Полтави.
Поруч із тим, чималі втрати бюджету і у галузі надання послуг оренди землі, повідомив на прес-конференції Володимир Оніщенко. В середньому по кожному району області такі втрати орієнтовно складають 11 мільйонів гривень.
Щоб було зрозуміло.